Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Скажіть, як вас звати, звідки ви?
Андрій з Хирова, Старосамбірський район.
Юра Старосамбора.
А як давно ви тут?
Я з двадцять другого числа.
Ага, як довго збираєтесь тут бути?
До перемоги.
А коли буде?
Не до кінця, а до перемоги.
А перемога коли буде?
Виглядає на те, що не скоро.
Не скоро? А що треба, щоб перемога бо прийшла швидше?
То всі хочуть знати.
Всі хочуть знати.
Але то є ситуативне. Подивимося по ситуації.
Як ви в кількох словах можете охарактеризувати Майдан з позитивної і негативної точки зору?
Майдан не можна в двох словах охарактеризувати, бо він є дуже різношерстий. Вдвох?
Давайте втрьох.
Ну, давайте втрьох попробуємо. Е- Майдан є тим позитивний, що він збиває, на як не збиває, як викристалізовує націю. А негатив в тому, що нація ще, напевно, не зовсім підготовлена до того.
А чого бракує нашій нації?
Консолідації, спільного.
Конс... Новий рік ви будете тут зустрічати?
А у нас немає іншого вибору.
Ми будемо з вами. А що побажаєте в новому році Майдану?
Майдану терпіння, здоров'я, сили і мужності. Ну, одним словом, багато говорити, то треба кого-небудь з журналістів. Вони вміють багато говорити.
Дякую. І пару слів від вас. Чого ви бажаєте Майдану?
Бажаю дружби між всіма українцями, щоб йде до того, що Майдан скорше всього об'єднає, а не роз'єднає Україну. Так що то, що на, на що надіється влада Янукович, що Схід його підтримує. Схід скорше всього вже помало приєднується до нас, і ми будемо всі разом.
Дякую.
І, і Новий рік будемо разом. Не буде антимайдану, буде один майдан. Будемо разом справляти Новий рік, заколядуємо разом, а після коляди, дасть Боже, і вийде позитивне рішення, позитивне закінчення. Що влада, я думаю, поступиться, або ми їм
Дякую. Натхнення вам.
Дякуємо вам, дівчатка.
поможемо владі.
Будіть своїми передачами, будіть тих, хто вдома.
Ми, ми, я теж тут з двадцять четвертого числа.
Угу.
Революция.
Бросай кости рядом со мной. Смотри, догорают одна за одной хрустальные капли на наши глаза. Мир тесен, гриф как цевьё, вырез по телу, но режет плечо. Такая свобода скрипит на зубах.
Помахайте в камеру.
Виска. На-на-на, на-на-на. Не оставим чистым, мажет черная Революция. Брат Че вышел в тираж, но кто-то хочет узнать еще раз, как рушится небо над головой. Две тысячи лет, ночь за бортом, самое время спросить, что потом. Последнее слово теперь за тобой.
Слава Україні!
Героям слава!
На-на-на, на-на-на.